Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо ці слова, які він говорить від Ісуса, який говорить до учнів, що якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Це теж відповідь і Петрові на його дорікання Ісусові, що ти не можеш померти, ти не будеш страждати. Хотів би звернути вашу увагу на початок сьогоднішнього уривку Євангелія. Ісус Христос питає учнів, за кого вважають мене люди? Тобто, хто я є для людей? Він не питає, чи мене люди люблять, як мене сприймають. Та на сьогоднішню реальність це Ісус запитав би когось з апостолів, який відповідав би був би за медійні справи, скільки нам поставили лайків? 1000, 2, 3, 5. Іншого апостола питає, які коментарі нам написали? Ще когось питає про щось там. Ісус не про це питає, йому не йдеться про те, що люблять мене, не люблять. Хто я є для людей? Чи люди мене правильно сприймають? Чи вони мене сприймають як доброго чоловіка, який прийшов їм зробити щасливе життя влаштувати через те, що оздоровить близько їхнього хворого або їх самих? Чи люди розуміють, що я посланий Богом? І коли Ісус питає вже своїх учнів та апостолів, то Він чує правильну відповідь. Ту відповідь, яку Петрові дає Святий Дух, що ти є Христос, ти є посланий Богом, ти є даний нам як Месія, як того, кого ми довго очікували. Ти прийшов, щоб принести нам свободу, щоб звістити рік Господній сприятливий, да? Щоб бути для нас Спасителем. Ну і ясно, що це така дуже хвилина радості, да, дуже приємно, коли от ти дав правильну відповідь. Якщо ви згадуєте, коли в школі, коли вчитель запитує і каже, от до вас конкретно, дай відповідь, а ви відповідаєте гарно, вчитель каже, сідай 5. Прекрасно. Учень себе відчуває дуже гарно, приходить додому, батькам показує в щоденнику оцінку, п'ятірку сьогодні заробив. Батьки хвалять, молодець. Так себе Петро, напевно, почував, що він дав правильну відповідь, він почув Святого Духа. Ну і тут же ж, якби, це свого роду, знаєте, от такий синдром кращого учня в класі.
І коли Ісус починає говорити про реальність, яка його чекає, про страждання свої, Він це не говорив якби так піднесено, да? Не говорив, що це дуже добре, що це станеться. Да? Він говорив факт, що я буду страждати, мене люди будуть на суд видавати, люди будуть наді мною знущатися, будуть мене принижувати, мене уб'ють. Ну і тут Петро, ну як так можливо, да? Тебе вб'ють. Ми тут йдемо на вершину, ми успішні, та в нас все добре виходить, нас чекають такі великі юрби людей. Нас хочуть бачити, тебе шукають, за тобою бігають, ти дуже відомий. Про що ти говориш? Про яку ти смерть говориш? Про які страждання ти говориш? Ісус дуже жорстоко відповідає Петрові. Я пам'ятаю, ще цей уривок я точно пам'ятаю, він зараз перекладений так, як належить, да, з екзегези. Отець Януш нам пояснював, що він не назвав Петра сатаною, да, що ти сатана. Бо демон, ну відомо, хто є сатана, да. Це злий дух. А він Петру сказав, що стань за мене, за мною, бо тебе сатана спокушає. Оці слова так, сховайся за мною, да, бо тебе сатана спокушає. Сатана хоче тобі підсунути свій план. Хоче, щоб ти теж говорив мені, що я не маю слухати Отця. Він приходить до тебе і хоче побудувати успішне життя, в якому нема страждань. А коли вони приходять, то що треба робити? Знайти винного. А хто винний? От хто винний для багатьох людей сьогодні, що війна триває? Багато людей невіруючих, які зовсім не молилися до Бога, можливо, навіть молитви «Отче наш» не знають, кажуть, що винен Бог. Якщо він для тебе ніхто, цей Бог, то чому він винен? Ну, бо треба знайти винного. Винен Бог. А потім, можливо, хтось ще інший винен, але винен Бог. І такі люди кажуть, що от, а я цього Бога знати не хочу, бо цей Бог несправедливий. Ну, добре, це невіруючі люди говорять. А якщо це говорить віруюча людина, яка все життя була в храмі, яка йшла дорогою віри, збунтувалась проти Бога і каже: Боже, я отак тебе не уявляв. Я думав, що ти набагато кращий, або що ти набагато сильніший.
Що ти можеш щось зробити, а ти тут мені даєш такий пройти шлях страждань. І ці нарікання, вони приводять до того, що людина починає чути те, що говорить злий дух, те, що говорить сатана. Бо сатана, він завжди знаходить такі моменти і каже: да-да-да, подивись на свого Бога. Подивись, він несправедливий. Бо коли він приходить до Єви, то він відразу їй каже, що ваш Бог, він заборонив вам їсти з усіх плодів цих саду, дерев саду. А Єва починає пояснювати йому так дуже якби вічливо, да, як Божа дитина, що ні, Бог нам не заборонив всього, тільки з одного дерева заборонив. От якраз йому цей діалог потрібен. Да. І він ловить багатьох християн на цьому. Демон ловить на тому, що ти починаєш входити з ним в діалог, тебе з'являється нарікання на Бога, ти не погоджуєш свою історію життя, і все. І твоєму християнству смерть. Да, воно залишається. І хтось потім згадує, да, колись я був віруючим, колись я молився, колись я жив з Богом, а сьогодні я не хочу цього Бога знати. Так як збунтована дитина. Ви ж знаєте, є такі діти, які збунтовані на своїх батьків. Невідомо чому, але от так буває, що троє дітей в сім'ї, всіх батьки виховують однаково, всіх люблять, дають освіту вищу, стараються, але не могли батьки дати будинку, не могли дати автомобіля, не могли дати десятків тисяч доларів. І одна дитина каже, що це батьки злі, бо вони мені не дали нічого в житті. Нічого не дали, каже. Я отак вийшов з дому з однією сумкою, нічого в мене більш немає. Крім цієї сумки нічого не маю. А те, що дали любов, те, що страждали біля тебе, віддавали своє життя, те, що тебе вчили, та це нічого не значить. От іншим дали. І цей бунт, він дуже страшний, бо не можна переконати людину в тому, що це по-іншому, що ти так не можеш сприймати своїх батьків тільки користолюбно, на свою користь, щоб використати батьків, щоб тобі щось дали. Ісус Петрові каже, що відійди від мене, бо ти не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське. Ти не думаєш виконати волю Божу. А тебе сатана спокушає до того, то стань за мною, щоб я був твоїм захистом.
Христос для нас є завжди захист, нас завжди захищає. Дуже багато людей, які живуть в гріхах тяжких, які поклоняються ідолам, які вірять в забобони, людей, які звертаються до ворожок, мали бути біснуватими. Просто Христос не дозволяє демону аж так атакувати людину. Да, дехто з цих людей біснуватий, але багатьох Христос захищає своєю великою любов'ю, а тому, що любить людину, не дозволяє, щоб сатана аж так мучив людей. Декого сатана мучить. Чесно кажучи, я не хотів би опинитися на місці тих людей, да, кого мучить сатана. Тому що це дуже страшно. Він не дає спокою ні вдень, ні вночі. Він говорить, тобі постійно голос може бути, як радіо в голові. І постійно тобі щось нашепче, шепче щось тобі. Каже, йди вбийся, йди скинься з даху, йди. Хтось це вважає за хворобу психічну. Але є такі спокуси теж. Демона, да, який атакує. І тому Христос є захистом. І те, що Христос відповідає учням, то Він говорить про те, що як ти вибираєш шлях християнський, якщо ти пішов за мною, ну то нехай не буде в тебе уяви, що твоє життя буде успішне в лапках, так як ми собі його уявляємо, легке, комфортне. Ісус відразу каже, не буде тобі такого життя. Ти будеш переможцем, ти будеш переможцем, но тільки в останньому бою. А те, що ти маєш пройти, то тебе не уникне. Тому Ісус Христос пропонує дорогу, каже, якщо ти хочеш іти за мною, ти вирішив, ти хочеш бути християнином, справжнім християнином, то зречися себе самого, своїх бачень, планів, да, зречися своїх якісь таких от амбіцій величезних. Довірся мені, я тебе поведу. Хтось каже, як так? Ну, не буде досягнень. Да, якщо ти зречешся всього. Ніхто не буде нічого досягати, відкривати нового. Всі будуть йти за Христом, да, віддавати своє життя. Тут так насправді не про це йдеться. Да.
Йдеться про те, що Христос, Він тебе ніколи не залишить. Та це не значить, що Він тебе посилає на страждання, що ти все своє життя мучився, щоб ти був нещасливий. Навпаки, Він тебе зробить щасливим. Бо те, що нам дуже часто здається щастям, воно нас приводить до рабства, воно нас робить рабами. Хтось стає занадто жадібний, хтось стає сконцентрований тільки на земному житті, в нього нема близьких людей, нікого. Тільки я, моє майно, мої успіхи, моя кар'єра, більш нічого. Любити когось? Як це так любити? Нехай мене всі люблять, бо я досягнув, я утримую свою сім'ю там і тому подібне. Христос каже, візьми свій хрест, щоденні свої вимагання, які маєш, труди свої, іди за мною. Напевно, далі ті слова, які Христос говорить, вони для нас якби трошки будоражать, тому що Ісус відповідає, каже, хто хоче спасти свою душу, тобто хто в паніці робить все для того, щоб своє життя зберегти тут на землі, щоб його якнайкомфортніше прожити, щоб було тільки легко, щоб дітям було легко, щоб всім нам було легко, щоб все. Пам'ятай, ти його погубиш, це життя, його втратиш, ти його програєш. І це говорить для тебе Христос, це не говорю я. І до мене Христос це саме говорить. Бо в нас є спокуса вважати так, що чим більше збережеш, чим накопиш, чим щось будеш мати, то ти будеш тим щасливіший. Ісус каже, програєш своє життя, погубиш життя. Для нас це дуже чітко, дорогі брати і сестри, буде тоді, коли ми станемо перед Господом. Скажемо, для чого я жив? Чому я так багато часу віддавав оцим своїм пріоритетам, а так мало дбав про те, що Боже? А хто погубить свою душу, тобто хто буде віддавати своє життя, хто зречеться з себе, хто візьме свій хрест, хто буде роздавати життя, в очах світу буде глупий, його будуть вважати дурним. А Ісус каже, спасе своє життя, бо отримає життя нове, яке Господь приготував. Тому, дорогі брати і сестри, що це слово для нас говорить сьогодні? Не говорить, щоб ми всі погрузилися в смуток, щоб ми взяли і страждали весь час, щоб ми були нещасливі. Це Слово Боже говорить, що не бійся бути з Господом в реальному своєму житті. На тебе можуть дивитися, як на дивака, з тебе можуть сміятися, тебе можуть принижувати, називати неуспішним. Комусь може видаватися твоє життя некомфортним, що ти міг би більшого досягнути. Ти не дивися ти дивишся тільки на Господа, слухайся Його. Він тебе поведе.
І ти будеш найщасливішим, найуспішнішим. В Його очах і насправді, і в реальності ти таким будеш. Тому що ти досягнеш більшого, ніж тобі обіцяє цей світ, ніж ти можеш собі навіть уявити. Він тебе не обманить, Христос не обманить, Він як проведе тебе через цю долину сліз, тобі дасть нагороду. І тут на землі буде щасливий, благословенний, і в небі. Амінь.